Слава Ісусу Христу, слава Україні! Прийшов до Колі познімати коней трохи. Там баронеса стоїть, то Коля такого лошака має. Може бути на продажу. Зараз виведемо на двір, покажемо його ближче, розкажемо детальніше про нього. Аза тут стоїть, окремо від них. Іде сількантар на нього. Та й це. Аза жеребна від карата, так само та як Машка. Азі термін виходить 25 березня. Перший раз налила вім'я вже. Все трошки і вже будуть лошата. О, баронеса стоїть о. Трохи світло заступає. Що, виводиш його на двір, так? Добре. Коля виводить його на двір, зараз ми його детальніше про нього розкажемо вам. А він хоче скакати вже.
Ходи.
Ти тримай, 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 тримай. Ух, вуграчук.
Йдемо туди, може, на траву більше.
На траву та він то.
Він зараз розміс.
Але тримай, тримай, бо він не скочив на мене. О, о.
Ходи, ходи. Ні. <laughs> Піджени його.
Трутню малий, о. Дему.
Зніми зараз його вперед.
Скільки він 9 місяців має? Може, треба йому в зуби дати?
Я знімаю його вперед. Текст.
О. Цей який перед має. Жеребчик по факіру. Коля його не впускає з суботи, і він хоче брикати. О, о що.
Тоже називається факір.
Теж називається факір. Ногу має 22. Висота 1,50 м по тілу, рулеткою міряли. А об'єм. Який ти казав об'єм?
155.
155 об'єм. Такий жеребчик.
9 місяців.
9 місяців на продажу. Гоу. Гоу, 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 де на мене летиш?
Пізда. Я його причеплю.
На той бік його причепи. Ти тримай би не втік. <laughs> Бо тому хто б де лапою.
Вперед видно.
Ветко, ветко, вперед. Вперед має гарний. Що то ще лоша 9 місяців тільки. Голову має таку, та як факір. Ну йди, трошки ще не політає. Гоу. То земля сі трясе аж. О, зараз буде на санах. Тобі смішно, а зараз ногою феркне мене, та й мені не буде смішно. Ох, о. Гоу.
Кроком, кроком.
О. Ту кобилу, гоу.
<laughs> Як пічини його, пічини.
Ти Ти вперед. Де туди?
Ти сюди.
Віщте. Де вперед, йо. Кобили заржаве він. До них.
Все, стій. Зараз як він сюди дивився.
О. Чисто факір. Файний розкол має. О. В середині гупає в нім.
Ще як спокійно.
Спокійний не.
Дай ногу.
Ао, ао. <laughs> Не б'є, не кусає. Коля як їде деколи фіру, все його. Переважно, як десь такої роботи нема, просто на прогулянку бере його з собою. Машин не боїться. Ну, спокійний, адекватний лошак.
Ей, вперед. Коліно.
О.
Я задню ногу ще візь.
Га?
Бо я задню ногу, то я.
Ногу задну дає. О!
Де пішов?
То би хтось притримав, то би, може, цей, знаєш. Цього зараз заведеш, потім ще до стайні ти візьмеш задну ногу показати ти.
Ну, ходи. Ходи, ходи.
Спокійний, гарний, адекватний жеребчик, кого би цікавив. Номер лишу в описі.
Животі, знаєте.
Будете дзвонити, кого зацікавив. Пан Микола, ціну кажеш?
Півтора, щоб забрати.
Півтора, щоб забрати. Тисячі доларів. Кого би зацікавив? Син Факіра. О, стиме, всі. Гарно. Дивіться, який тут перед нього. А це тільки лоша, 9 місяців.
Нога теж брустає добре.
Ну, та нога то так само. Ага.
Є. О.
В середині в нім аж гупає. О, стій, малий.
Закрутку має одну.
Де?
На чолі. О.
А, має. А то. Одні кажуть, що воно щось означає, а другі кажуть, що то ніц не означає. Гриву має гарно на два боки розкинув. Гарний жеребчик.
Спокійний, просто на дворі не був ти.
Ну так, так. А вівса йому даєш добре ти.
А, і вся їсти як кобили.
Скільки даєш йому вівса в день?
День 4 літри.
День 4 літри вівса. Це Коля присипає
І 3 літри кукурудзи.
до січки. 3 літри кукурудзи. Це тільки зранку.
Ні, ні. Це цілий день.
На цілий день.
Так, 2 літри вівса, 2 літри вівса і півтора кукурудзи.
Зрозумів. До січки йому присипає. Ну, але ви самі знаєте, що овес робить. <laughs> Овес робить диво, ти. А ще він давно не був на дворі вже. Коля на роботі ти. Що там в сани лізеш? Нема снігу, би ти сі возив в санах. Такий гарний жеребчик. Коля вже веде його до стайні, а він ще скаче. Ух ти! Гоу-гоу-гоу! Конишко. Чи зараз мене з мотоциклом перевернеш? Де лізеш? На місце вже! Ого, тут він заскакує Микола.
До кобилів він шупа залітає. Ще зараз Коля виведе баронесу. Скільки баронеса має?
Рік і 7.
Рік і 7, 1,5 року. Кобила фест.
Три.
Ти не міряв її, ні?
Можемо поміряти.
Можемо поміряти. Ага, ну, добре, зараз Коля її поміряє. Де ж тут міряв чи на дворі? Стій, стій, баронес. Що воно? Зараз Коля ще її виведе. Ти вже стій в стайні, буде з тебе. Ти вже сі не вганів. Зав'яжеш хвіст. Зараз ще Коля покаже на відео. Я зніму, як в нас в'яжуть хвости. Показав Колю раз, Коля мені, і ми тепер вміємо в'язати. Коля сіліє кантер зараз. Стій, Аза, Аза, стій. Ну, чекай, чекай, чекай. Коля має вензідва купив. Воно трохи скаче. Ай, зуби бере так само, так як моя шаніта. Не хоче, але, як той казав, мусить.
Ти.
О. Стій, Манька. Так. А ну чекай, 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 я зараз включу, бо твого світло. Коля показує, як в'яже хвіст. Що там? На горі відкладаємо. Трошки, небагато. То лишаємо. Ну. Складаємо тако. Потім тим перев'язуємо. Вроді не так.
Намотуємо. Намотуємо.
О, стій. Чекай, баронеса.
Три.
Оп. О. Ну. О, так получився зав'язаний хвіст. Добре, Коля виводить її на двір. Зараз трошки її ще покажемо. Коля спинає ще баронесу вам покажемо трошки. Зараз Коля виведе на двір, краще світло буде.
Назад. Назад. Назад.
О.
Ай, Коля її виведе на двір. Іди сюди, може, з ним. Туди, туди, туди. На траву так само. О, така лошиця. 1,5 року. Йо, баронес. Алло. Нога 22,5 ми тільки що поміряли. Висота по тілу рулеткою міряли 157, а об'єм який?
180.
Об'єм 180. Тільки що поміряли. Гарна лошиця. Вона від того жеребця, що в тлумачі у Віталіка, від барона. Така лошиця. Ну, притримай її трошки. Ось такий перед теж має гарний.
Ще й Кирил має.
Га?
Кирил.
О, рів по хребті, вода може стояти. Гарна лошиця. Ну, трошки її не побігає.
Та він ще
Коля гарно хвіст зав'язав. О, ну, зразу на мене летить.
Я так не вмію на цьому бігати.
Та, два кружочки, як той казав, от би поскакала трошки. Коля вчора робив роботу, та й вона так не хоче, так як факір.
Йо, баране, йо.
Ага. <laughs> О! Коля її запрягає до Ази, помалу робить нею і Азою всю роботу, яку треба. Має такі чорні коні.
Спокійно.
Лошиця спокійно, ногу дає задну, передну.
Дай ногу. Дай ногу. Дай. Тррр.
А розстання, вона тут на дворі в нас і круте. Тр.
Дай. Дай.
Ногу дає спокійно. Будеш кувати навесні?
Може буду.
О, вона зразу на підковах. Чоловічий швиби, як димінетка.
Так не вміє бігати на тому.
Ну то як не вміє, то не той вон. О! О! Не заставляй, на. Як не хоче, то най не. А вчора мала роботу, а факір стояв в стайні та й. Добре. Гарна така ще лошиця. Го, барнес. А вона має теж там на чолі ту закрутку.
Так, одну.
Тут має одну теж. Добре, заведи її до стайні. Най собі віддихає. Вона вчора попрацювала трохи. Ну, зачекай, чекай, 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 йду наперед, стану скоренько. Вона сама заходить.
Тата зайди.
О, помало. О.
Його на місце. Може, разом є вести вже.
От така лошиця. О, то ще вже зараз Коля каже, як на то пішло, то виведе ще Азу. Азу ми тако трошки покажемо на дворі по Азу. Жеребна, то трохи болото сунеся, і би не посунулося. От вже заради того Коляка, як повиводили їх, то вже трошки виведе і Азу. Азу знаєш розміра на пам'ять?
Нога 22.
Нога 22.
Об'єм 2.
Об'єм скільки?
2 метри.
Об'єм 2.
І 163 путі.
Висота 163 по тілу. Так само рулеткою міряли. Коля ще виведе Азу. Ну, Аза так само любить брикати так, як факір. Але Коля не буде її пускати, бо вона так ганялася по колу, бо кобила жеребна. Іди так само туди, вон, на траву, то болото. О, така кобила.
Може воно коло зроби?
Що?
Де побрикає.
Вона вчора брикала. В возі. О, о.
О, то взяв би на важко, то вона би на великому колі вона би показувала як ну. А залюбить таке. Таку комедію. О, скільки вона має?
13 років Денис.
Навесні буде 13 років. Гарна кобила. Ще раз нагадую, так само жеребна по карату. Вже зараз навесні будемо бачити, що і до чого. Які лошата будуть по ньому.
Кобили не продаються, навіть дурно не дзвонять.
Кобили не продаються, Микола каже. На що кобилів навіть дурно не дзвоніть, тільки продає жеребця. А номер лише в описі, кобили не продаються. Вже за місяць, півтора будемо бачити, що буде, які будуть гарні лошата від карата. Відео теж буде. Така кобилка. Добре, завжди її до стайні, показали довкола так трохи. Мали роботу. А тим більше вон кобила жеребна, би не посунулася. То, як той казав, на біду багато не треба. От такі коники у Миколи. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. За такого жеребчика номер лишаю в описі, дзвоніть, договорюйтесь. Всі будьте здорові.